Сьогодні загадковий диск сонця. Просто як диск. Воно якось не освітлює навколо, так як повний місяць. Дивне явище, і я вже давно такого не бачив. Спеціально став машиною в дорозі, обійшов посадку, щоб зняти це сонечко. Вітаю всіх на каналі Щоденник рибалки. Сьогодні я буду розвідувати новий дикий став. Як хочу це зробити? Попробувати, чи ловиться тут щука, варіант перший. І другий — піймати що-небудь на кивок. У мене був такий задум, щоб сюди приїхати своїм товаришем Володимиром, але в нього щось не вийшло. Так би було значно простіше, якщо б він приїхав. Він би пробував на спінінг, наприклад, а я на кивочок. А так прийдеться мені самому старатись зрозуміти, що це за ставочок. Я знаю, що тут є щука. Отак, це водорослі. Так, тут є щука. Карась мав би бути. Не знаю, можливо, плотвичка якась і так далі, але не факт. Треба пробувати, одним словом. Така пора зараз, що щука мала би бути активна, якщо вона тут є. І прохолодно, і осінь. Чом би і ні, чом би і не брала. Ну, кількість її тут мені невідома. Повадки, характеристики, ну, більш-менш подібні, але коли в неї час виходу.
Тут вдарила щука. Вдарила, вдарила. О! Ах ти ж! Був удар, друзі. Дивно, що вона не попалась. Там в мене трійник. Знов ганяє. Може й невелика. Опля! А тепер є. Як щукенція. Симпатична. Гарна яка. Так. Сита. Доглянута. Давай. Повезло тобі, що дядя Саша тебе впіймав, а не хтось інший. Бо ти би вже пішла на сковородку. А ну попливу, подивлюсь, що тут. Дуже симпатична затока.
Ну що ж, друзі, я вам скажу. Чималеньке озеро і досить гарне. З заплавами, з канавками, з очеретом. Є тут де щуці бути, чи іншій хижій рибі. Такий залив симпатичний, але не бере вона. Є! Менше, ніж та перша, але гарнюня. І заковтнула солідно. Давай, гарнюнька, іди собі. Ох, це був удар, йолки-палки. А що таке? Чому вона не попалася? Ну, ще разочок. О, дивіться. <laughs> Це капот. Що я придумав? Є щукенція. Які тут гарні щуки. Давай, малюча. Мені вже починає дуже подобатися це озеро. Дуже. Зранку було досить прохолодно. Я навіть поплив до машини і взяв курточку, бо спочатку в батніку був. А тепер чуть уже тепліше. Трошечки сонечко вже починає гріти. Ну і ну, як тут гарно.
Угу. Я тут, мабуть, не пропливу. Ні. Взяла з глибини. Та й що взяла з глибини, як невелика. Так, але це вже четверта. Цікаво вона брала, вона так раз легенько, другий раз легенько, а потім таки попалася. Ах, і оце да. Дивіться, друзі. Це що таке було? Пішла риба. Це капець. І блешню забрала, але удар який був класний. Угу. Тепер хіба флюр давати? Ну але як? Шнур не витримав. Що таке, не розумію. Чи вона збоку вдарила?
Третя година. І зараз кивочок вступає в дію. Третя година по обіді. Не знаю, що з цього буде. Все-таки як-не-як. Озеро дике. Ну, по щуці більш-менш все зрозуміло. Щука є. Трошки вона клювала. Ну, от роблю зараз перше закидання. Ну що ж, місце номер 2. Місце номер 2 тут спокійніше тут. Я сховався від вітру. Глибина скрізь хороша. Риба не буде так лякатися, бо іноді доводиться ловити на глибині 40 сантиметрів, чи ще менше навіть. То тут з цим питанням все гарно, все добре. 1,5 метра стабільно. Ох ти ж! Це хто такий? Підняла кивочок. А рот у неї деформований, десь вона вже попадалася. 18 сантиметрів тут є, в принципі. Але вона мені не потрібна. Це плотвички, я її відпускаю. Давай.
Я би хотів коропа або карася, але нічого. Клюнула. На цьому місці вже друга плотва клює. Плотва досить така непогана. Але вона мені не потрібна. Так, в мене ще є третє підгодоване місце, зараз я на нього і попливу. Так, ну що? Третє місце. Є там рибка, бачите? Він, по-моєму, кукурудзу десь там притискає. Ох ти ж! Друзі, це капець! Це ж кабан! Йолки-палки. Куда попер? Куда попер? Фу. Ну це я познайомився з ставочком. <laughs> Капець. З диким озером. А це так. Спокійно. Ну це я вам скажу, кабанчик непоганий. Думаю, десь 3,5 до 4 кілограм мав би бути. Красень який.
Ось, друзі, на сьогодні і все. Розвідав я новий став. Він мені дуже сподобався. Миловидний, мальовничий, чудовий. Клювала щука, плотва і короп. А зараз я вже буду з вами прощатися. Бажаю вам всього найкращого, щоб скоріше мир запанував на вільній Україні і всі ми були живі і здорові до глибокої старості. Бувайте здорові! З вами був Щоденник рибалки.